Сьогодні тільки понеділок, а ти вже очікуєш п'ятницю. І це не про втому, це про втрату енергії. Ти просто щодня свою енергію віддаєш не туди. А як поповнювати її, не знаєш. Твоя система обов'язково дасть збій. Це і буде вигорання. Це відео про закон, який рятує твоє життя. І сьогодні ти дізнаєшся, як повернути свою енергію. Це відео для тих, хто зранку вже втомлений, для тих, хто забуває, що їм подобається, для сильних, які тягнуть всіх, але самі вигоріли. Для тебе, якщо ти думаєш, колись я був іншим. Вітаю, мене звати Ксенія, і я коуч, який трансформує ваше мислення, допомагаючи відповісти на ті питання всередині вас, на які ви вже знаєте відповіді, але не хочете на них відповідати чи шукати саме ті питання. Ми розглянемо чотири рівні енергії, знайдемо, де саме в тебе витік. Дам практичні інструменти, які ви зможете застосовувати вже сьогодні. А в кінці ви зможете записатися на безкоштовну сесію зі мною, якщо готові діяти і змінювати своє життя. У фізиці є закон. Енергія не виникає з нічого і не зникає, вона лише переходить з однієї форми в іншу. А тепер задумайтесь, у вашому житті так само. Ваша увага – це є енергія, ваша емоція – це є енергія. І все, на що ви витрачаєте, перетворюється на щось – в стрес, у втому або в силу. Уявіть, щоранку вам дають сто енергетичних монет. Скільки з них ви витрачаєте на себе? А скільки на страх, на тривогу, на інше, на інших? Ось п'ять топ-дір у вашій енергії. Люди, які вас виснажують, але ви мовчите. Внутрішній критик, який постійно щось каже, що я недостатній, я не доробив, у мене не вийде. Прокрастинація – це втрата фокусу, порівняння себе з іншими і життя за постійним сценарієм «повинен», а не «хочу». Працюючи з одним клієнтом, ми знайшли, на що він витрачав чотири, чотири години в день. А зовні це є успішна людина, яка працює в ай ті-компанії, заробляє достатньо, але відчуває повне вигорання. Ми почали роботу і знайшли, що чотири години в день він витрачав на самозвинувачення. І, звичайно, ми почали працювати з самоповагою, щоб звільнити ці чотири години на щось корисніше. І ваша енергія складається з чотирьох частин. Якщо хоч одна десь поламана, то вся система страждає. Є фізична частина – це сон, їжа, рух, емоційна частина – емоції, які ви не дозволяєте проявлятися. Ментальна – це думки, фокус, сенси. Ну і, звичайно, духовна. Чи ти живеш своїм життям? Чим життям ти живеш? Чиї мрії втілюєш? Де у вас знаходиться, в якій частині поламка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз я запропоную вам практичний інструмент для усвідомлення та змін, яка поверне вам двадцять-тридцять відсотків енергії вже на цьому тижні. Варто взяти аркуш паперу, розділити його на дві частини, що дає енергію, що забирає енергію. Записати п'ять речей у кожну колоночку. Оберіть одну дію, яку забирає енергію, і приберіть її вже завтра. І оберіть одну дію, яка дає енергію, і додайте її у свій день. Життя зміниться, якщо ви кожного дня будете робити хоча б одну дію на користь себе. Звичайно, ви можете продовжувати жити як зараз, на автоматі, а можете зупинитися і повернути собі життя. Втома – це ненормально, вигоряння – це не ціна успіху. Ви можете жити в потоці, з енергією, з вогнем, як колись, а може навіть сильніше. Почніть з себе, і світ почне змінюватися разом з вами. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь на канал і до зустрічі на безкоштовній сесії. Бувайте!